У Чернівецькому тролейбусному управлінні поповнення. Комунальне підприємство вже отримало 10 вживаних мерседесів. Якими маршрутами курсуватимуть автобуси, знає моя колега.
Чернівецька міська рада закупила 10 вживаних автобусів для Чернівецького тролейбусного управління. На один «Мерседес» з бюджету міста витратили понад 2 мільйони гривень. Чернівецький міський голова Роман Клічук розповідає, попри те, що маршрутки не нові, всі в хорошому стані. Привезений із Німеччини транспорт вже пройшов тестування та готовий виїжджати на маршрут.
Закуплені за бюджетні кошти, які ми виділили ще десь у липні місяці, відбувався тендер за закупівля. І зараз ми, в принципі, бачимо ці автобуси, які у найкоротший час вже будуть бачити жителі на наших вулицях.
Роман Клічук каже, автобуси оснащені всім необхідним. Зокрема, комунальний транспорт буде комфортний і для маломобільних груп населення.
Вже обладнані всім, чим треба, то є там і бортовий комп'ютер, вони інклюзивні, то є доступність для інвалідів, обладнані кондиціонерами, GPS-навігаторами. Ну і є бортовий комп'ютер, який показує все, що відбувається, ну, по технічним характеристикам, які є у цьому автобусі.
Курсуватимуть автобуси за вже звичними маршрутами.
Вони, скоріше, вони підуть на ті маршрути, які вже створені, то просто на збільшення кількості автобусів, це мова йде в основному за 9 маршрут і за 23. Можливо, такі 1-2, вони підуть на якісь інші маршрути.
Загалом за цей рік міська рада оновила автопарк комунального підприємства на 18 одиниць, каже мер. Окрім того, вже в листопаді відбудеться тендер на закупівлю 50 нових тролейбусів за фінансування Європейського банку. Однак той транспорт чернівчани зможуть побачити орієнтовно за 2 роки.
За цей рік вже вийшло так, що ми купили 13 автобусів, 5 тролейбусів, і ще відбувся тендер на тролейбуси, які, я думаю, вони вже будуть до 31 грудня вже в Чернівцях. Ну і так само ви пам'ятаєте історію по європейському кредиту. Я думаю, що протягом листопада відбудеться вже тендер і мати може переможця орієнтовно на 50 тролейбусів нових.
Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.